Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. І сьогодні, як зазвичай, я вам буду показувати прикольні сервіси, да, на яких ми можемо тренуватися, дивитися і, саме головне, набивати практику, практику, практику і ще раз практику для того, щоб ставати крутими тестувальниками і не тільки, або розвиватися в цій сфері ай ті. Окей, погнали! І так, ребзя, як зазвичай, залітаємо в Google і заходимо на такий от прикольний сайт. Сайт це ви вже бачили, я його якось показував у своїх відосах, але детально не розповідав, що це таке. Це аналог, е, це україномовний сайт, є аналог американського сайту, але я не знаю насправді, чи він американський чи ні. Але це така е, платформа, на якій ми бачимо, є багато е, всяких підручників, довідників і інших, е, так сказати, курсів, да, по різних е, штукам в ай ті, да, ну, е, в основному це мови програмування. Тут ви можете пройти е, практику, по-, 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 поклацати все, подивитися, як воно працює, полу-, е, получити сертифікати і так далі. Але е, яка тема сьогоднішнього уроку? Тема сьогоднішнього уроку в нас е, H T M L і C S S. Вот. Ми знаємо, що да, H T M L — це мова для створення веб-сторінок. Е, Ми навіть якщо там заходимо на якісь сайти, да, заходимо в Chrome DevTools, е, заходимо в вкладку Elements, да, можемо подивитись, що як знаходиться і так далі. По суті, це у нас текстовий документ, в якому є щось написано з, е, з правильним синтаксисом. Да? Якщо ми будемо знати цей синтаксис, ми, в принципі, можемо самі написати собі такий H T M L-документ, наприклад, е, в замітках на робочому столі, а потім зробити йому формат H T M L і відкрити його, наприклад, в, ну, просто в браузері. І браузер буде читати наш документ і показувати те, що ми з вами там, е, наваяли. Але багато людей, е, які входять в ай ті, е, які хочуть стати тестувальником, не розуміють взагалі, що це таке, як воно працює. Тому ми залітаємо на сайт W три School точка U A українською, да, і в нас є такий розділ, як приклади. Коли ми відкриваємо цей розділ приклади, у нас є тут багато <coughs> різних штук. Але так як, е, е, сьогоднішній урок присвячений H T M L та C S S, ми вибираємо приклади H T M L. Ну, можемо ще C S S, наприклад, е, вибрати. Окей, відкрили. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що таке, е, H T M L, з чого він, е, складається, да? І приклади, е, по кожному з розділів, як ми що будемо робити. От, мой-, моя задача вам показати, як цим користуватися, щоб ви не боялись і розуміли, як воно виглядає. Тому, на-, наприклад, давайте, е, на-, звернемося до самого першого розділу H T M L-документ, відкриваємо його в новій вкладці і бачимо, що, е, справа у нас такий розділ, де просто вигля-, як цей сайт виглядає, да, тобто, ну, як ця сторінка виглядає, а зліва те, що нам потрібно написати, щоб вона отак от виглядала. Да? Тобто те, що я вам казав, у нас є якийсь текстовий документ з певним синтаксисом, От, і ми в цей синтаксис, якщо будемо вписувати щось своє, да, давайте, наприклад, от H один тег відкриваючий, H один тег закриваючий. От, що таке теги і все інше теж тут можна прочитати, да, тобто тут взагалі можна прочитати все про. Бачите, на, якщо е, відкритий підручник, нажати H T M L Start, Info, редактори і так далі. Ви це, з цим всім познайомитесь, а я вам показую лише практику, так, для того, щоб ви розуміли, як це працює, і щоб ви знали, як що шукати і куди дивитись. Окей, якщо ми е, замість мій перший заголовок напишемо, не знаю, ви на каналі Фари, да? Ви на каналі Фари, вот, і натиснемо «Виконати», то бачите, текст, який я помістив, тег H один і закриваючий H один, помінявся. Вот. Також можна поміняти цей текст. Можна додати свій інший текст, да? Тобто свій е, текст. Можна просто ці теги скопіювати. Да? Ну, наприклад, окей, у нас є тег е, P е, відкриваючий. Ми його просто копіюємо, вставляємо десь сюди, пишемо що-небудь, вот, з великої букви, і закриваємо цим тегом знову. Вот. Пишемо «виконати», і в нас, бачите, отак от е, виповняється наш код. Можемо створювати все, що захочеш, писати все, що захочеш, можемо з відступами робити, да, ось так от, наприклад. Ну, воно не буде видно, тому що воно пробіли не зчитує, але то таке. Але якщо отут, от, наприклад, пару знаків оклику зробити тут, от, то тепер буде видно, да? Тобто ми додали знаки оклику, е, ось, і от, ну, такий от приклад. Давайте подивимось далі, що тут ще можна знайти. Є H T M L зображення, да? Відкриваємо H T M L зображення і бачимо, що в нас написано H T M L зображення і є якась картинка. Бачимо, що картинку image, да, можна вставити якесь посилання, е, з якого вона йде. Окей, що ми будемо робити? Давайте знайдемо якусь рандомну картинку в Гуглі. Картинка, картинка. От, зайдемо на картинки. І давайте, що нам подобається? Нам подобається, о, Україна з серця. Давайте відкриємо в новій вкладці цю картинку і подивимося, що знайдемо її силочку, де вона знаходиться. Для цього відкриваємо е, наш консоль, да, F дванадцять, заходимо в вкладку Elements, вибираємо е, функцію Select Element, вибираємо нашу картинку, знаходимо. Бачимо, ось вона знайшлась. Да, моя трошки морда закриваю, отак от трошки подвинемо. Бачимо, вона знайшлась. Копіруємо її адрес, да, бачимо, вона знаходиться по адресу Asset Image Product, траля-ля, що-то там G P T. Вставляємо цей адрес в нову е, цю командну е, строку пошуку, щоб перевірити, чи точно воно. Ну, щось похоже. А, Так, ага, вот, ось ця картинка. Все, от її повний адрес. Окей, копіруємо цей адрес, заходимо в наш редактор. Бачимо, де в нас знаходиться адрес. Адрес у нас знаходиться ось. Бачите, S R C, image, тег відкриваючий, image закриваючий. Е, от, і отут ми отак от оце вставляємо в лапках, нажимаємо контрол V. І жмемо виконати. І бачимо, що наша сердечко перемістилася, ну, в наш редактор, в нашу H T M L-сторінку. Прикольно, прикольно, але воно щось таке сплюснуте. Окей, ба-, е, поряд ми бачимо, бачите, Alt і Weight. Weight — це розмір. Е, ну, дословно перекладаючи, величина, чи якось так, чи ширина, точно не пам'ятаю. Окей, розмір в неї сто чотири. Давайте задамо якийсь параметр, ну, наприклад, п'ятсот і нажмемо виконати. Ой, це ми щось сильно розтягнули. Давайте, ні, п'ятсот, е, давайте двісті п'ятдесят в половину. Ну, окей, ну, давайте с-, двісті. Мені кажеться, двісті буде окей. О, серце виглядає більш прилично, да? Тобто ми поміняли його трохи розмір, розтягнули. Але в нас є ще, да, це розтягнули, це по вертикалі. Ой, по ре-, по горизонталі. А оце height по вертикалі, да? Тобто ми можемо іще його, е, ну, зверху вниз розтягнути. Давайте двісті п'ятдесят. О, бачите, воно розтягується. Да? Тобто, бачите, це текстовий документ, в якому ми просто редагуємо те, що у нас буде знаходитись на сторінці. От. Також бачимо, що у нас, е, тут, е, присутні теж два заголовки. Ось вони. От, які ми теж можемо міняти, да? Тому що, ну, ми ж тепер вміємо редагувати H T M L-сторінку. І напишемо, що ми вставили свою картинку. Ми вставили своє фото. Виконати. І бачимо H T M L-зображення, ми вставили своє фото і сердечко, яке ми вставили. Окей, все дуже просто, понятно на пальцях, вообще, як два плюс два. Окей, що в нас іще тут може бути? У нас тут може бути H T M L-атрибути, ну, коротше, тут багато заголовки, параграфи, стилі. Стилі, оце прикольно. Що таке стилі? Стилі — це не просто вже, е, H T M L-розмітка, а якась, е, більш, е, така, скажімо, усовершенствована, да? Тобто бачимо, що у нас уже це заголовок і це параграф, він уже не просто написаний чорним, да? А написаний, ну, якимось кольором. Це синій, це красний. І бачимо, що в нас є для цього, е, окремі атрибути style, і внутрі написано color blue, а тут style color, color red. Давайте color blue поміняємо, наприклад, на color green. Да? Тобто ми знаємо, що зелений — це green. Е, green, правильно? Ой, з великої букви. Е, green, да, з двома E виконати. І бачимо, що заголовок у нас <laughs> став, е, зеленим. Давайте замість, е, red напишемо, що ми напишемо? Blue, правильно? Хай буде голубий. Blue. Виконаємо. Ну, синій, окей, буде синій. От, також можемо взагалі, е, ну, Е, вставити інші, наприклад, атрибути, які ми тільки що з вами е, дивилися, ну, розмір, да, і, і примінити до цих, до цих надписів розмір, да, тобто розтягнути заголовок наш і це параграф надпис, щоб вони були трошки більшими. Е, окей, що ми ще тут можемо подивитись? Так, це вже, а, це вже були C S S приклади. Е, так, заголовки, параграфи, так, це ми бачили, колір, так, вирівнювання, сімейство шрифтів, розмір тексту. Ну, те, що я казав, да, тобто тут бачимо style, font size триста відсотків, тут, ну, чотириста, да, тобто все, що нам можна тут поміняти, це вмісто триста відсотків, ну, наприклад, двадцять відсотків виконати. І бачимо, наскільки воно е, зменшилось. А якщо поставимо дві тисячі відсотків, ой-ой-ой, бачите, аж не влізає, не влізає на сторінку. От отак от, ребята, працюють ті, що, ті пацани, які верстають е, сторінки для нас, щоб ми, ну, не для нас, а взагалі для розробників е, фулстекових, ну і не тільки фулстекових, да, тому що е, ну, потім це треба зв'язати, щоб воно працювало, кнопочки натискались і так далі. Так, це заголовок напишемо, е, це фара, да? Е, фара. Виконаємо, да, все міняється, отак от, ну, все дуже просто. От, якщо ви будете проходити цю всю практику, ви можете, що? Правильно, добре навчитись, зрозуміти, що це таке і так далі. Так, що в нас іще? H T M L з вбудованим C S S, із зовнішнім C S S і так далі. Бачите, тут уже трошки складніші пішли у нас е, ці е, приклади. От, але якщо ви будете проходити все по порядку, ви все зрозумієте, все поймете і так далі. Тому ось такий от сервіс сьогодні я вам показую. Да, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо. Е, звісно, понятне діло, всі лінки будуть в описі. Е, от, тому заходимо, дивимось, учимось і ставимо лайкос, якщо вам цей відеоролик сподобався. Все, і ждемо, понятне діло, нових відеороликів. Все, всім чао, папао.